Вітаю, друзі! Ви на каналі Geek Division, і сьогодні в мене для вас дуже цікаві новини. Нещодавно Marvel оприлюднила новий розклад кіновсесвіту аж до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Поки що більшість дат лише зарезервовано, але разом із останніми новинами ми вже можемо припустити, коли побачимо Тор п'ять, Люди Ікс, Людину-павука та інші фільми, яких ми так довго чекали. А також деталі, які натякають, що секретні війни можуть перенести, а брати Руссо, можливо, стануть режисерами нових Людей Ікс. Тож влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво. Спершу пробіжимося дві тисячі двадцять п'ятим роком, де, на жаль, особливих сюрпризів немає. чотирнадцятого лютого вийде «Капітан Америка чотири», а п'ятого травня «Громовержці», які завершать п'яту фазу кіновсесвіту. Потім, двадцять п'ятого липня, нас чекає «Фантастична четвірка». А далі ще один проект, який поки що залишається без назви. Його реліз запланований на тринадцяте лютого двадцять шостого року. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Кевін Файгі повністю скасував вихід Блейда, який мав з'явитися сьомого листопада двадцять п'ятого. Всі очікували, що Блейда перенесуть саме на тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого, але цього не сталося. Проте Марвел не стала звільняти цей слот, він досі зайнятий. Навіть восени минулого року Файгі мріяв щось випустити в цю дату. І це зрозуміло, адже це останній шанс перед Думсдеєм, який просто необхідно зробити грандіозним. Але зараз можна з впевненістю у дев'яносто дев'ять відсотків сказати, що Марвел точно не встигне випустити фільм до тринадцятого лютого двадцять шостого. Залишився лише рік, а за такий короткий термін фільми не знімаються. Швидше за все, цей слот віддадуть одному з проєктів Дісней. Ну а продовжить шосту фазу фільм «Месники. Думсдей» п'ятого травня двадцять шостого року. І тут новини дуже хороші. Отже, за останніми даними, Marvel поки що не планує переносити свої великі проєкти, і все йде за графіком. Те саме стосується і Людини-павука чотири з Томом Холландом, який офіційно продовжить шосту фазу ем сі ю. Фільм має вийти чотирнадцятого липня двадцять шостого року. Але ось проблема. Сценарію досі немає. Проєкт перебуває в повному хаосі, і ніхто не розуміє, що взагалі знімати. Адже Doomsday ще не завершений, а без нього складно передбачити, в якому стані залишиться кіновсесвіт Марвел. Тому сценаристи Павука поки що зависли в повітрі. Проте, як би там не було, офіційно переносити ці фільми поки що не збираються. Хіба що станеться щось зовсім божевільне. А тепер увага! Далі буде ще цікавіше. Марвел зарезервувала шосте листопада двадцять шостого року під ще один проєкт і поки що не збирається його прибирати з розкладу. Термінів, звісно, малувато, але у Кевіна Файгі є ще два роки, щоб організувати зйомки і випустити цей фільм за півроку до «Секретних воєн». Який фільм отримає цей слот? Є три головних претенденти.
Доктор Стрендж три, який підтвердив сам Бенедикт Камбербетч, Чорна Пантера три, про яку проговорився Дензел Вашингтон під час промотуру, та Світова війна Халка. З'явилася інформація, що фільм можуть почати знімати вже у двадцять п'ятому році. Робіть ставки, який з цих фільмів вийде шостого листопада дві тисячі двадцять шостого. Пишіть у коментарях. А ми йдемо далі, де нас чекають секретні війни, які мають закрити шосту фазу кіновсесвіту Марвел сьомого травня дві тисячі двадцять сьомого року. Станом на зараз у шостій фазі лише п'ять фільмів. Це навіть менше, ніж у першій фазі, де їх було всього шість. Але тут є цікава деталь. У Марвел все ще залишаються дві вільні дати – двадцять третє липня та п'яте листопада двадцять сьомого року. І найімовірніші кандидати на них – ті два фільми з трійки «Стрендж, Пантера, Халк», які не встигнуть вийти у двадцять шостому. Таким чином, кількість фільмів у шостій фазі може зрости до семи. А ось зараз починається найцікавіше. Марвел забронювала три дати на дві тисячі двадцять восьмий рік – вісімнадцяте лютого, п'яте травня та десяте листопада. І ось тут починається той самий мультивсесвіт. Є два глобальні варіанти розвитку подій. Варіант номер один – якщо все йде за поточним планом. У двадцять восьмому Марвел запускає сагу мутантів, і тоді ми отримаємо лютий – це умовний Дедпул і Росомаха два, який стане першою сходинкою до Людей Ікс. Травень – повноцінний перезапуск Людей Ікс. До речі, травень – це традиційний місяць для наймасштабніших фільмів Марвел, тому все логічно. Листопад – умовний Тор п'ять, над яким робота вже почалася. До речі, вже є перші деталі. Кевін Файгі шукає актора на роль Гамбіта. Марвел активно підбирає актрису для Кіті Прайд. Але головний вибух – це брати Руссо. Вони хочуть знову увірватися в ем сі ю. Цього разу як режисери та головні куратори всієї саги мутантів. Плюс вони хочуть ставити наступних месників. І це дуже логічно. Марвел вже не експериментувалася з новачками у четвертій та п'ятій фазі. І зараз франшизі просто необхідна стабільність. Якщо всесвіт віддадуть Руссо, це може бути ідеальним рішенням. Але є і другий сценарій, і він ще крутіший. Отож, варіант номер два. Сагу мультивсесвіту не закривають у двадцять сьомому, а переносять фінал. І ось тут все стає на свої місця. Секретні війни розбивають на дві частини. Перша частина виходить п'ятого травня двадцять восьмого, друга – десятого листопада двадцять восьмого. Що це нам дає? У двадцять шостому - двадцять сьомих роках Марвел встигає випустити всі важливі сольники, щоб підготуватись до секретних воєн. ем сі ю отримає час і ресурс, щоб розігнати хайп і зробити епічний фінал. Актори не випадатимуть з проєкту через зйомки в інших фільмах. Графіка буде нормальною, а не як в деяких проєктах «Привіт, Міс Марвел» та «Павучку, який далеко від дому». А ще фінал першої частини «Секретних воєн» може закінчитись грандіозною битвою Таноса і доктора Дума. Там Дум просто вириває Таносу хребет. Іронія? Дума грає Роберт Дауні-молодший. Як вам такий поворот?
Один фільм для «Секретних воєн» – це мало, це наймасштабніший коміксовий кросовер історії Марвел. Його треба робити грамотно, інакше це буде провал. Тому логічніше розділити його на дві частини і зняти епічний фінал, який зробить три мільярди касових зборів. В середньому розробка фільму Марвел займає два-три роки. Тобто, незалежно від того, в якому порядку виходитимуть Доктор Стрендж три, Світова війна Халка та Чорна Пантера три, їхні сценаристи вже зараз повинні розуміти, що буде з Всесвітом після або перед Думсдеєм і Секретними війнами, адже це напряму вплине на сюжет. На жаль, далі починається хаос. Сценарій Думсдея ще якось дописують, а «Секретні війни» навіть не почали розробляти. Тут доречно згадати саме братів Руссо. Зараз вони буквально борються з дедлайнами, намагаючись дописати Думсдей і стартувати зйомки навесні. Якщо все піде за планом, закінчать до літа. Далі піде постпродакшн, графіка і в підсумку прем'єра навесні двадцять шостого. Виглядає реалістично, але є один нюанс. До «Секретних війн» залишиться всього рік. І навіть якщо брати Руссо відкриють у собі суперздібності і до весни двадцять сьомого допилять «Секретні війни», то вже через рік має виходити Люди Ікс. Два варіанти розвитку подій. Перший. Фантастична четвірка, червень двадцять п'ятого. Месники Думсдей, травень двадцять шостого. Людина-павук чотири, липень двадцять шостого. Доктор Стрендж три, листопад двадцять шостого. Секретні війни, травень двадцять сьомого. А далі фінал мультивсесвіту, початок саги мутантів, Халка чи ще чогось нового. Другий, епічніший фінал. Фантастична четвірка, липень двадцять п'ятого. Думсдей, травень двадцять шостого. Людина-павук чотири, липень двадцять шостого. Тор п'ять, листопад двадцять шостого. Дедпул і Росомаха два, травень двадцять сьомого. Світова війна Халка, липень двадцять сьомого. Чорна пантера три, листопад двадцять сьомого. Доктор Стрендж три, лютий двадцять восьмого. І нарешті Секретні війни у двох частинах у травні та листопаді двадцять восьмого. Ну погодьтеся, другий варіант виглядає жирнішим і кращим для всього всесвіту. Секретні війни – це наймасштабніший кросовер в історії Марвел. І знову все по колу. Поспіх, хаос і незрозуміло, що робити з сюжетом. А тепер питання, чи варто створювати найграндіозніший кросовер в історії кінематографа в такий поспіх? І одразу після цього так само поспішати з Людьми Ікс? Логічна відповідь – ні. Та й кіновсесвіт Марвел зараз явно не в тій формі, щоб люди прям масово побігли в кіно на нових месників. Саме тому в мережі активно обговорюють варіанти, де дати, які Марвел анонсувала на двадцять восьмий рік, це не початок саги мутантів, а фінал саги мультивсесвіту. Відповідно, Секретні війни можуть перенести ще на рік, а можливо взагалі розділити на дві частини. Першу випустити п'ятого травня, другу – десятого листопада. Просто уявіть, наскільки все стане логічнішим у такому випадку.
Стрендж, Тор, Дедпул, Росомаха, Павук та Халк – усі ці фільми вийдуть перед секретними війнами, а не після них, як зараз. Це ж ідеальний спосіб підготувати аудиторію. Робити його в поспіху – це просто злочин. Це гарантовано призведе до втрати персонажів через накладки у розкладі акторів, жахливої графіки, хаосу в сюжеті. Для Думсдея таких проблем немає. Там все ще втискається в адекватні терміни. Але фінал «Війни нескінченності» знімали два роки, і Руссо самі казали, що секретні війни будуть ще масштабнішими. Нам навіть натякали на можливий перенос. Брати Руссо прямо сказали, що Думсдей і секретні війни не будуть зніматися разом, а це означає тільки одне – пауза. Що, якщо її використати правильно? Спокійно допрацювати сценарії, підготувати фанатів, випустити якісні Тор п'ять і Доктора Стренджа три, нагнати хайпу і тоді вже заходити в секретні війни. А якщо ще й розбити на дві частини, це буде просто бомба. Фінал першої частини так і проситься – битва Таноса й Дума. Танос, який тепер разом із героями проти Доктора Дума. А тепер уявіть, що Дума грає Роберт Дауні-молодший. Так, я знаю, звучить занадто ідеально, але ж погодьтеся, що це було б епічно. Що скажете? Чи підтримуєте перенос секретних воєн і їх розбиття на дві частини? Які фільми ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати ваші думки. До нових зустрічей, друзі!